Там іде один вал, а цих два з'єднали трубкою. І далі привод той самий, що був. Ми повикидали декілька сошників, зробили ширше, через що не всі, не всі катушки працюють. Бо ми зробили рядок на двадцять два сантиметри, щоб не засипало рядка. А то було на п'ятнадцять, то засипало першого рядка, а зараз ширше і не засипає.